Ти боїшся?
Якщо знаєш, не підходь, а якщо не знаєш, тим більше не підходь. <laughs>
Да. Диви, який красавчик просто.
Маленька кількість вибухової речовини тут дьорнув, яку не знав, і до тебе прилетів.
Поїхали? Щодня наші піротехніки виїжджають для проведення розмінування на двох машинах. На першій перевозиться особовий склад, а на другій транспортують вибухонебезпечні предмети до місць їхньої ліквідації. Сьогодні Іван Шепелєв розповість нам особливості роботи з такою, ну, величезною машиною. Іван, привіт! Привіт, хлопці!
Перед вами піротехнічна машина важкого типу, яка виготовлена на базі МАНу та перероблена українською компанією, яку ми використовуємо під час нашої робіт з розмінування для перевезення великогабаритних вибухонебезпечних предметів, такі як авіаційні бомби та ракети, які використовує проти нас ворог.
От я бачу цю машину, вона реально велика. І таке відчуття, що на ній незручно працювати. Наскільки вона проста в експлуатації і наскільки вона там допомагає вам в роботі?
Після проходження курсу навчання водії отримують певні навики, після яких вони вже використовують ці свої знання під час керування цим автомобілем. Є електроінструмент, який може бути використаний під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів, генератор, який, можливо, знадобиться для того, щоб подати джерело живлення на необхідний інструмент. Перед собою ви можете побачити маніпулятор, яким ми вже безпосередньо завантажимо вибухонебезпечні предмети у сам автомобіль. Він має здатність піднімати вибухонебезпечні предмети та їх залишки вагою понад декілька тонн.
Нещодавно були кадри, ми оприлюднювали їх, як ви завантажуєте бойову частину ракети «Кінжал», а також бойову частину ракети Х сто один. І ці кадри, в принципі, облетіли всі українські медіа, і не тільки українські, а ще й світові. Чи страшно вам взагалі працювати з, ну, такими страшними штуками, як ракети і їхні бо-, бойові частини?
Дійсно, страх присутній завжди, адже ти розумієш, що ти працюєш з такими вибухонебезпечними предметами, які несуть дуже велику загрозу життю та здоров'ю населенню, людям, будівлям, спорудам і так далі. Безпосередньо цей маніпулятор нам дуже допомагає під час нашої роботи. Такі предмети ми не зможемо підняти власноруч. Саме в ці моменти ми його використовуємо, він нам дійсно дуже допомагає, адже в цей автомобіль можна помістити дуже багато різноманітних залишків ракет, авіаційних бомб та безпосередньо бойових частин від ракет. Наприклад, навіть ті самі ракети, які використовує проти нас ворог, вони є дуже великогабаритні, деякі уламки від них можуть досягати двох-трьох метрів.
Маніпулятором я можу працювати на відстані п'ятнадцяти метрів від нього за допомогою пульта дистанційно.
Таким чином ми можемо піднімати важкі боєприпаси в кузов автомобіля.
Хочу одразу попередити, що для цього відео ми використовуємо макет авіабомби ФАТ п'ятсот. Це фугасна авіабомба, яку фактично кожного дня використовують росіяни, обстрілюючи наші території. п'ятсот кілограмів її вага. Розліт осколків не менше п'ятисот метрів.
Якщо прилетить в будинок, то будинок повністю зруйнується і він буде непридатний для життя наших громадян.
До речі, це Віталій, його позивний професор, так його називають колеги. Ну, воно, в принципі, так і є, тому що він знається абсолютно на кожному вибухонебезпечному предметі. Скільки ви приблизно, ну, вже розмінували, знешкодили В Н П?
В даний час підрахунки не ведемо, але були залучені в розмінуванні Київської області і Харківської, де дуже велика кількість засміченої вибухонебезпечними предметами землі. На даний час, на даний час це є сама найбезпечніша машина для нас, як сапери, які працюють з вибухонебезпечними предметами. В неї кузов броньований, закритий. І плюс у нас в цій машині броньована капсула. Ось. Тобто водій і сапер, який старший машини їде, вони повністю в безпеці. Тому що тут броньоване стекло, броньована іде двері, дно броньоване, боки броньовані.
А ну давайте я постукаю. Реально броньована?
Да. Ми знаємо свою справу, ми розуміємо, як з ними себе поводити, і це дає нам безпеку і для нас, і для навколишніх, які біля нас.
Ну, високувата така машинка, я тобі відразу скажу. Ну, комфортно. Комфортно відчуваєш себе на висоті. Поїхали, проїдемося на ній.
Поїхав.
Хочу сказати, що м'яко їде машина.
Так, вона дуже м'яка і ніяких дискомфортів не відчуваєш.
Почуваєшся в цій машині безпечно, на, на висоті, звичайно. І, ну, на такій машині хочеться працювати. Ми бачимо, наскільки великогабаритну машину вправно е, водить Євген, е, тому що, ну, вага її двадцять дві тонни, а ще додайте туди там п'ятсот кілограмову бомбу або е, бойові частини ракет. І при цьому всьому е, він вправляється однією рукою з кермом. Ну, уявіть собі, наскільки це комфортно і наскільки це безпечно е, як для водія, так і для особового складу, і для того вантажу, який перевозиться.
Нещодавно ми отримали від партнерів дві таких машини, які вже працюють на Дніпропетровщині і Чернігівщині. Загалом же у Д С Н С є п'ятнадцять зразків такої техніки. Щонайменше таких машин потрібно сімдесят. Ми, звичайно, вдячні нашим партнерам за таку допомогу і надіємося на подальшу співпрацю.